Добрий день, я Михайлик із Харкова. І сьогодні вам буду читати про автомобіль Studebaker. Історія родини з невимовним прізвищем Штутенбеккер схожа на казку. Тільки в казці все відбувається швидко, а на перетворення майстрів ковальської справи у власників всесвітньо відомої компанії, яка випускає по сто вісімдесят тисяч автомобілів на рік, знадобилася наполеглива праця кількох поколінь і незначна зміна прізвища на більш зручне у вимові Studebaker. Почалося все в далекому тисяча сімсот тридцять шостому році, коли сім'я Штутенбекерів переїхала жити з Німеччини до Америки. Легкого заробітку переселенці не шукали. Спочатку вони зайнялися виготовленням частин для фургонів, а потім вирішили виробляти вози цілком. Уже в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році жителі міста Коністога, штат Пенсильванія, закидали замовленням екіпажне підприємство Studebaker, чиї фермерські та вантажні фургони славилися міцністю і відмінною якістю. Сімейний бізнес процвітав і розширювався. Фургони, вози, вагони для гірничої промисловості. Але Студебекери не зупинялися на досягнутому. Більш того, вони не побоялися ризикнути і зайнялися новою справою. Справою, яка прославила їхнє прізвище на весь світ. На початку двадцятого століття фірма Studebaker Brothers Manufacturing Company, компанія братів Studebaker, поповнює ряди автомобілебудівників, вона налагоджує виробництво електромобілів. У створенні тих машин брав участь відомий винахідник Томас Едісон, але й це не допомогло екологічно чистим електромобілям завойовувати дороги. Автомобільні компанії вважали за краще використовувати більш практичний бензиновий двигун. І тут Студебекери були в перших рядах. У тисяча дев'ятсот четвертому році вони запускають автомобіль із двигуном внутрішнього згоряння потужністю шістнадцять кінських сил. Однак новинка класу Гран Туризмо, тобто призначена для швидких і комфортабельних поїздок, продавалася погано. Річ у тім, що в Америці на той час багато фірм випускали моторні вози. В автолюбителів був вибір, і Студебекерам довелося боротися за свого покупця. Утім, у тисяча дев'ятсот дванадцятих-тринадцятих роках уже покупець мав боротися за можливість придбати собі новенький Studebaker. Відносно недорогі вісімсот п'ятдесят — тисяча двісті доларів, якісні та надійні машини з моторами потужністю тридцять п'ять е, кінських сил розкуповувалися і в Америці, і в Європі.
А після переходу з ручного складання на серійне виробництво кожен новий рік був для фірми кращим за попередній. Наприклад, тільки в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році було випущено більше ста тисяч одиниць шестициліндрових авто. Знамениті моделі ряд назвали шістками: велика, стандартна, легка і спеціальна. Седан, фаетон, купе, лімузин, вантажівки, дешеві автомобілі, машини преміум класу і навіть вантажівки. Різноманітність продукції допомагала компанії триматися на плаву навіть у важкі періоди світових воєн. Але в мирний час справи не ладилися. Компанія, яка раніше випускала нові моделі, однією з останніх був спорткар Аванті. І навіть перша ввела для позашляховиків фірмові назви Land Cruiser і Cruiser, які зараз випускаються. А продажі все падали і на початок тисяча дев'ятсот шістдесятих років показували плачевні результати в тридцять тисяч авто за рік. У шістдесят шостому році казка несподівано закінчилася. Компанія закрилася. У гаражах автолюбителів красувалися більш успішні конкуренти від корпорацій Ford і Chrysler. Утім, славетне ім'я працьовитих студебекерів досі не забуте. Їхня компанія все ще існує і зараз виробляє трактори, електрогенератори і кухонне обладнання. А ось і машини. Це Studebaker Special Tractor і Studebaker President вісімдесят R Four Seasons Roadster. Та Studebaker Command Coupe і Studebaker Golden Have Coupe. До побачення! Зустрінемось у іншу суботу у дванадцять нуль нуль.